Привіт усім! Погляньте на це. Уявіть собі, кремезний чоловік із дійсно диким волоссям та його нижчий, рудий приятель схилилися над столом, щось швидко записуючи. Що вони там варять? Схему, як забрати все у процвітаючої землі. План, як пограбувати та виснажити її ресурси. Вони виглядають дуже задоволеними собою, вважаючи, що їхня маленька змова надійна. Але тут двері відчиняються. Заходять три рішучі фігури, гордо тримаючи прапори України та Європи. Вони прямують до столу і одним швидким рухом змітають той жадібний план на підлогу. Натомість вони кладуть новий проект – план розвитку, партнерства та світлого майбутнього. Це потужна заява, яка показує, що єдність і бачення процвітання завжди здобудуть перемогу над егоїстичними схемами. Дякуємо за перегляд і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримувати більше контенту.